Що у вас було, уходить. Все. Я не знаю, що там умерла, так умерла, як говориться. Да? Все. І йде тепер туз пентаклів, йде для вас подарунок долі. Ви жінка, яку кохають, королева чаш, жінка, яка вміє кохати. І ієрофант, розумієте? Тобто, тобто вас давно хтось кохає і хтось вам запропонує брак, вінчатися, чи не знаю, що там ще, дівчата, за дня на день. А хто ж цей чолов'яга? Колісниця, він до вас приїде, або ви кудись поїдете і там з ним зустрінетесь. Боже, буде з ним новий етап життя. Це чоловік, який зробить вибір щодо кохання з вами. Це чоловік, якого, який його ви знаєте, я ж вам сказала, бо ви його кохана жінка вже довгий час. І був у вас який третій фактор, який вам заважав будувати відносини. Так, ви з ним зараз не спілкуєтеся, не бачитесь, хтось когось заблокував, або знаходитесь в обмеженнях. Плюсики, донатики, імена пишіть чоловіків, і тоді у вас станеться. Так. Так, і цей чоловік, дев'ятка чаш, він хоче вам дати багато кохання. Із десяти чаш дев'ять виплеснути на вас. Ура, моя люба! Так. Він, до речі, до вас йде як король пентаклів. Люблю цих чоловіків. Чому? Тому що вони не язиком ляпають, а справи роблять, дівчата. Поступки роблять, вчинки роблять. Так. Карти кажуть, що ви для нього імператриця, ви для нього особлива жінка, він вас тримає в серці і ви для нього одна така. Розумієте, це жінка, від якої він хоче дітей, він хоче одружитися, він хоче нею піклуватися, так. Хоча зараз у вас меч, ви не спілкуєтесь, у вас якось відносини закінчилися в один день. Так, і аркан сила, дівчата, сила за вами. Ви правильно зробили, дівчата, всім кажу, якщо чоловік не хоче з вами розмовляти про те, що вас турбує, це не ваш чоловік. Є той, хто буде хотіти вас слухати, або цей трансформується, або заказуєте амулет на особисте життя, і вищі сили вас самі зроблять так, щоб був з вами той чоловік, який дасть вам кохання. Це не приворот, це вищі сили завдяки енергії карт Таро допомагають вам, якщо ви про це прохаєте. А прохаєте ви через мене. Я ваш найкращий портал з крутою енергією. Так, ви йому дарували багато кохання, він не цінував, він розбив вам серце. Так. Тут, дівчата, що він каже? Він каже, що він хоче вас утримати, ви його з карт, і він хоче з вами брак, десятку пентаклів, стабільні надійні відносини, він хоче спокійне, стабільне життя, заробляти гроші, приносити їх вам. Боже, яке щастя! Пишіть «хочу», пишіть «буду», пишіть «хочу амулет». Я зроблю вам, можливо.